Демісезонне ортопедичне взуття від бренду Перлина. Дуже якісне взуття, дуже яскраве таке, дуже зручне. Моделька йде на мінус п'ять. З високотехнологічних матеріалів зроблено. Підошва термопластикова гума, дуже високої технології, що не стирається підошва. Ребриста ось така вона, дуже якісна, тепло ніжка. Є каблук Томаса для правильної формації ніжки. Це натурально нубук, він вже є про, це як сказати, <clears throat> пропітка вже є, що не треба ніякими спреями їх прискати, що вони не бояться вологи, що може цей, ну як ну, різна шкіра, вони не промокають, но є, що якщо ви будете довго стояти в калюжі, то як люба шкіра, вона трошечки цей, ну, намокне. А це не прошивка. Тут це є спеціально, <clears throat> зараз фірм, ну, турецькі фірми, вони не прошивають їх, а там по технології вони воздухом якось там, ну, я не знаю, як правильно вони називаються, ну, от таке якісне взуття, дуже якісне, не це, е, е, твердий ортопедичний заднік, дуже ортопедичний, що дуже гарно фіксує п'яточку дитини. Моделька дуже якісна, дуже зручна. Липучки дуже добре фіксуються. Всередині шкіра з флісиком, таким мале, ну, тепленьким. Ось устілка ортопедична з супінатором. На жаль, я не можу вам витягнути, показати. Вона, ну, приклеєна там. Тут така, це, щоб не давило, не це, фіксує добре ніжку дитини. А, о, спереді ніжка йде <clears throat> на різну повноту ніжки. Отут нема шовчика, вона не буде нічого давити дитині. Ось тут. Така моделька гарна. Що комфортно дитина буде себе почувати. Рекомендую.
Гарна така моделька.